Цей будинок по вулиці Ужвій візуалізацію і концепцію відновлення розробляли ще влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Як ви бачите, він виглядає саме так зараз вживу після відновлення, як ми тоді і планували.
Попри всі складнощі, майже щоденні обстріли та інші негаразди сьогодення, Харків не зупиняє та продовжує відбудову. Через прильоти, пошкоджені житлові будинки та інфраструктурні об'єкти є у кожному з дев'яти районів міста. Процес відновлення є вкрай необхідним, аби люди могли залишатися у своєму рідному місті та повертатися додому, якщо виїхали. І один із головних принципів цієї роботи зараз – відбудувати краще, ніж було. У департаменті з благоустрою, відбудови та реконструкції вирішили показати містянам, як будуть виглядати після оновлення ті чи інші зруйновані висотки, аби люди мали змогу оцінити можливий кінцевий результат та висловитися за чи проти.
Ми робимо таку концепцію, візуалізацію, бачення того, бачення архітекторів, як би виглядав, як може виглядати той або інший будинок, і наше бачення. І вирішили представити це на розсуд харків'ян, чи подобається їм, як би виглядав їх будинок після відновлення. Звичайно, ті будинки, які вже відновлені, ви бачили, це будинок на Ужвій та на метробудівників, вони вже на завершальній стадії, а будинок на Ужвій взагалі вже майже закінчене відновлення. Тому, звичайно, вони змінювати свій облік на сьогодні не будуть. Ми відкриті до того, щоб зрозуміти, які потреби на сьогодні в місті і куди нам потрібно рушити і в якому напрямку дивитися. Також, якщо ви бачили, ми візуалізуємо і розвиваємось не тільки в напрямку відновлення житлового фонду. У нас представлена одна, поки що одна школа. Це школа на Шевченка, яка, яка постраждала майже в перші дні повномасштабного вторгнення. Наше бачення її таке, як ми її представили на сайті. На начальному етапі розробка проєкту також побачили і негативні, скажімо так, голосування з приводу цієї візуалізації, більше позитивних, і це радує. Але також будемо прислуховуватися, можливо, можливо, в майбутньому будуть додані нові візуалізації і якісь інші бачення.
А поки на сайті на попередньому етапі візуалізація дев'яти об'єктів відбудови. У департаменті зазначили, що на всі візуалізації не витрачено жодної гривні з міського бюджету. Харків вже сьогодні відновлює зруйноване, крок за кроком повертаючи до життя постраждалі мікрорайони.
В минулому році, після створення нашого департаменту, ми підрахували, що ми відновили десь приблизно сто будинків. Це будинки із значними пошкодженнями, і незначними, і маленькими пошкодженнями. На цей рік ми ставимо для себе амбітні задачі, це близько двохсот будинків по, по відновленню. На сьогодні вже в роботі десь приблизно сімдесят-вісімдесят будинків, де вже будівельні роботи тривають. Інші на стадії або закінчення проєктування, або на етапі підписання договорів із підрядними організаціями. Поки йдемо усі встановлені графіки, будемо намагатися до кінця року ці двісті будинків завершити та звітувати харків'янам, що ми зробили, і показати, що дійсно піклуємось про наше місто і хочемо, щоб харків'яни поверталися.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.